Доброго дня! З вами будівельна компанія Орлан Інвест Груп та ваш менеджер Сергій. Сьогодні ми презентуємо вашій увазі новий відеозвіт житлового комплексу «Атмосфера». А ви знаєте, чим відрізняється наш житловий комплекс від інших? По-перше, це розташування комплексу. Комплекс розташований в центрі міста Вишневе по вулиці Європейській. Шлях до столиці складає всього чотири кілометри. Великою перевагою комплексу є технологія будівництва. Будинок зводиться з цегли, що є екологічним будівельним матеріалом, має стійкість майже до всіх кліматичних умов, що дозволяє зберігати міцність конструкції і зовнішній вигляд протягом багатьох років. Стіни з цегли характеризуються достатньою звуко- і теплоізоляцією. Ще однією з ключових переваг є критий паркінг. Тому ви не повинні хвилюватися, де припаркувати автомобіль, адже ми створили для вас велику кількість паркувальних місць, гостьовий паркінг по периметру комплексу та критий паркінг на двісті машин, що розташовані під всією територією. Ми подбали про найменших жителів комплексу, створили на території власний дитячий садочок Star Kids. Наступна перевага – комерційні приміщення. Для того, щоб забезпечити жителів всією необхідною інфраструктурою на території комплексу, коворкінг, що дасть можливість реалізувати власну бізнес-ідею. І, звичайно, основною перевагою є великий вибір квартир. Однокімнатні квартири від тридцяти п'яти до сорока п'яти метрів квадратних, двокімнатні квартири від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти двох метрів квадратних. Також можливе об'єднання квартир для отримання необхідної вам площі. Зараз ми з вами знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Атмосфера», де виконано наступні будівельні роботи. Повністю збудовано комерційний поверх. В будинку номер один відбулось перекриття першого поверху, розпочато цегляну кладку другого поверху. В будинку номер два активно ведеться мурування другого житлового поверху. А ви ще думаєте, де купити квартиру? Тоді не зволікайте. За більш детальною інформацією звертайтесь у відділ продажу за адресою місто Вишневе, перехрестя вулиці Вітянської, Європейської. Створіть свою атмосферу разом з Орлан Інвест Груп, адже з нами мрії будуються.